Вітаю, дорогі п'ятикласники! Вашій увазі урок української мови. Тема сьогоднішнього уроку – правопис префіксів пре, при, прі. Чого ви очікуєте від сьогоднішнього уроку? Сьогодні ви зможете правильно вимовляти та писати слова з префіксами пре, при, прі після цього уроку, утворювати нові слова із цими префіксами, розрізняти префікси пре, при, прі за значеннями. Мандруємо в королівство орфографії і завітаємо у будинок теорії. Префікс пре пишемо в словах, які можна замінити словосполученням зі словом дуже. Чудовий, дуже чудовий, пречудовий, мудрий, дуже мудрий, премудрий. Префікс при пишемо у словах на означення приближення, приєднання, неповноти дії. Приєднання – причепити, присунути, приближення – прийти, прикласти, неповнота дії – прибити, присипати. Префікс «прі» пишемо тільки у трьох словах: прізвище, прізвисько, прірва. Увага! Пре також пишемо у словах, які маємо запам'ятати: престол, презирство, презирливий, преподобний, преосвященний, превелебний. Виконаємо вправу. Додайте до поданих слів префікси пре або при. Поставте урок на паузу, виконайте вправу письмово у робочих зошитах. Молодці! Хвилинка самоперевірки. Тихий, претихий, мирний, премирний, писати, приписати, клеїти, приклеїти, бігти, прибігти, гарний, прегарний, дорого, предорого, міцно, преміцно, будувати, прибудувати, сісти, присісти, міський, приміський, дивитись, придивитись. Наступна вправа. Записали до своїх зошитів розподільний диктант. Завдання – записати слова у три стовпчики з префіксами пре, при, прі. Поставте урок на паузу, запишіть слова.
Молодці! Перевірте свою вправу. Слова з префіксами пре – прекрасний, пребілий, преподобний, пресвітлий. З префіксом при – прикрашений, прикрашати, прикраса, прибілений, прибілити, причерствіти, причерствілий, причорномор'я, приблуда, приводити. З префіксом прі одне слово – прірвистий. Наступна вправа. Замінити словосполучення одним словом. Легкий мороз, дуже високий, не зовсім закритий, трохи покритий пилом, не повністю сісти, дуже глибокий, повернення птахів, добудувати до чогось. Перевіримо. Легкий мороз, приморозок, дуже високий, превисокий, не зовсім закритий, прикритий, трохи покритий пилом, припилений, не повністю сів, присісти, дуже глибокий, преглибокий, повернення птахів, приліт, добудувати до чогось, прибудувати. Завітаємо, діти, в маєток іноземців. Є у нас слова, які пишемо тільки з «е», тому що це частинка кореня, це не префікси із «е». Отож, такі слова: президент, предмет, прейскурант, преамбула, прем'єра, презентація, презент, препарат, престиж, президія, претензія, претендент. Запишемо домашнє завдання. Підручник Олександр Авраменко, Українська мова, п'ятий клас. Вправа п'ять на сторінці шістдесят п'ять. Параграф двадцять шість. Бажаю успіхів!